Вітаємо! Це Гекон 2024, другий тур, фітнес. Задача перша. Починаємо з п'ятикутника. Перший квадрат довільним чином розміщаємо отак на двох сторонах п'ятикутника. Тепер сторону п'ятикутника подвоюємо, проводимо паралельно. Тоді оце і є шукана точка, вершина другого квадрату. Опускаємо перпендикуляр. І от такий квадрат буде рівний першому квадрату, бо ми отут подвоїли сторону першого квадрату. Задача розв'язана. Задача друга. Тут потрібно правильно вибрати послідовність побудов. Можна було б спочатку побудувати отак два кола, що дотикаються великого кола, і потім провести спільну дотичну за допомогою от цього інструменту. Отаким чином він проводить спільні дотичні. Зайві ми витираємо. І далі вже добудувати. Але оцей інструмент спільна дотична, ми виявили, що працює не у всіх додатках, в деяких онлайн-версіях він не працює для двох кіл, а проводить тільки з точки до кола. Тому такий не зовсім і не завжди чесний інструмент. Тому ми покажемо ще один спосіб. Почнемо з кола великого і одного маленького. Поставимо довільні точки на маленькому колі і проведемо дотичні. Тепер маленьке коло маємо вписати сюди так, щоб воно одночасно доторкнулося прямої і великого кола. Це можна зробити методом геометричних місць точок. Відкладемо радіус майбутнього нашого оцього шуканого кола. Цей радіус відкладемо тут, і тоді центр шуканого кола лежить на оцьому колі. Синім кольором виділимо його. Також проведемо перпендикуляр і паралельну на відстані, що дорівнює радіусу нашого майбутнього кола. І тоді на цій паралельній лежить центр нашого шуканого кола. І на перетині цих двох ліній і буде шуканий центр. Беремо цей відрізочок і ставимо сюди от таким чином. Тепер проводимо дотичну і з'єднуємо відповідні точки, закінчуючи зірку. От тепер все гаразд. Всі точки на своїх місцях. Задачу розв'язано.
Задача номер 3. Практично ніхто з учасників, тільки Чаплан Максим розв'язав, який зайняв перше місце. Секрет задачі в тому, що п'ятикутник потрібно будувати останнім, бо п'ятикутник, який проведено через цю точку, яка нам тепер дана, отак, щоб він ліг на двома вершинами на коло, цей п'ятикутник буде мати вісь симетрії, яка проходить через центр нашого кола. Ось цим і скористаємось. Ось наша лінія, вісь симетрії нашого п'ятикутника. І ось цей кут дорівнює 18 градусів. Його відкласти в обидва боки, і ми отримаємо сторону нашого п'ятикутника. От таким чином. Будуємо п'ятикутник. Задачу розв'язано. Задача четверта. Почнемо з п'ятикутника. Тепер підготуємо прямий кут з майбутньою вершиною квадрата. Ось вона. І скористаємося тим, що діагональ квадрата під 45 йде. Проводимо бісектрису цього кута і отримуємо шукану точку, з якої і проводимо перпендикуляри. Ось ми отримали наш квадрат. Задачу розв'язано. Задача п'ята. Помітимо, що от якщо ми тут побудуємо правильний п'ятикутник, то ці два п'ятикутника, ну, вони переходять один в інший паралельним зсувом. Тобто кожна вершинка переїхала в іншу, просто паралельно змістилася. Бо це ж паралелограм. На цій ідеї і зробимо нашу побудову. Почнемо з трикутника. І оцей допоміжний п'ятикутник тут поставимо. Так. Тепер у нас є оцей відстань з зсуву між відповідними вершинами п'ятикутників, ось ця відстань. Тобто кожну вершину потрібно на цю відстань перемістити. Для цього є відповідна кнопка. Ось цей інструмент Translate by Vector. Ми вказуємо вершину і на який вектор її перенести.
Ось таким чином ми весь наш п'ятикутник переносимо вниз. Ось він. І відповідно оця фігура буде паралелограмом. Задачу розв'язано. Шоста задача. Скористаємося лемою про паралельні діаметри. Йдеться про отаку лемму. Якщо в двох колах, які дотикаються, провести паралельні діаметри, тоді кінці діаметрів і точка дотику належать одній прямій. У нашому випадку такими двома колами, що дотикаються, буде зовнішнє велике коло і коло, значить, от цього півкола. Тоді отакі паралельні діаметри будуть. І оці точки на одній прямій з точкою дотику, і ці точки на одній прямій. Скористаємося цим. Проведемо жовте півколо, дотична, і другу дотичну потрібно під 90 градусів. Ми взяли перпендикуляр, тому друга дотична буде під 90, це квадратик вийшов. Тепер проводимо велике коло і побудуємо конструкцію леми о паралельних діаметрах. От діаметр паралельний. Ставимо його кінець за лемою о паралельних діаметрах. От це точка дотику нашого синього півкола. Тоді центр нашого синього півкола, середини перпендикуляр ми провели. Ось воно. Задачу розв'язано. Сьома задача, вона також пропонувалася учасникам категорії спорт. Давайте спочатку невеликий аналіз. Тут 60 градусів, тоді оця дуга 120. Тоді почнемо з великого колу і відразу попіклуємося, щоб була дуга 120. Ось вона. Тепер посадимо довільний квадрат двома вершинами на коло. І от бачимо, що квадрат, коли отак крутити, то його ця вершинка рухається по отакому колу.
Тому де це коло допоміжне перетинає хорду сегмента 120, то саме з цієї точки ми і побудуємо сторону нашого квадрата. Ось він. Так, тепер залишається тільки побудувати отакий кут. Він сам собою вийшов 60, оскільки там була дуга відповідна. Тепер відкладаємо кут 60 і паралельно через вершину квадрата проводимо і отримаємо відповідний трикутник. Задачу розв'язано.